Років дванадцять тому ще жила бабця. Ось так вимирають цілі села, стерті з лиця землі. Бо ці мисливці ходять за мною. Вітаю! Я вже на А З С. Це значить, що в мене повний бак і я вирушаю в дорогу. Сьогодні буде цікавенна точка. Це самий крайній населений пункт на сході Київської області, біля самого кордону з Чернігівською областю. Ми подивимось, чи є там зв'язок, чи є там інтернет, чи є там соціальна інфраструктура і які там дороги. А саме головне, подивимось, чи є там мешканці. Їду я сьогодні на такому апараті, бо я не знаю, яка там дорога. Це ми перевіримо. Відстань до нього від Києва приблизно сто двадцять кілометрів. Я вирушаю з Борисполя. Їхатиму по другорядним дорогам, не по трасі основній, не по трасі Київ-Харків, а через села, а саме через Березань, Баришівка, Яготин. Декілька кадрів з дороги і ми на місці. Якась пам'ятка, Архат, футбольний м'яч. Що це означає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це село Годунівка. Їхав я з асфальтованої дороги, і тут починається ґрунтовка. Там знаходиться село Лукомщина. Вздовж дороги йдуть лінії електропередач, значить там є електроенергія. Це вже плюс.
Ну що, в цьому селі немає жителів. Не залишилось зовсім ніяких хат. Є одна хата, зараз я покажу. Ось ця хатина, в якій років дванадцять тому ще жила бабця, але її вже забрали. Дочка забрала її, вивезла звідси. І після цього вже тут ніхто не живе у цьому селі. Це село має географічне значення. Це сама східна точка Київської області, поряд з кордоном Чернігівської області. Як бачите, дороги тут немає, інфраструктури немає і нічого більше не залишилось, одне мисливське господарство. Не дали мені там нормально підзняти, бо ці мисливці ходять за мною, дивляться, куди я йду, що говорю, і все таке інше. Зараз заїхав в ліс. Тут казали, що в цій лісополосі були десь хати, поселення. Бля, мотоцикл упав. Ну що ж поробиш, підніму потім. Оце на цих місцях <clears throat> раніше були хати. Десь ще в сімдесяті роки тут були вулиці, бо хутір був живий. Зараз тут уже тиша, все заросло, і хати вже ті стерті з лиця землі. Ну, що тут свіже порите. Як думаєте, хто це повиривав? Мабуть, кабанчики. Друзі, не знайшов я тут якісь е, застройки, які тут раніше було, щоб показати вам. Бо тут е, такі хащі, що заросло непролазні, як то кажуть. Це місцевість е, цікава тим, що вона е, географічно розположена на сході Київської області і межується з Чернігівською. Це сама східна точка Київської області. Хотілося мені показати закинуті хати, е, закинуті садиби, щось цікавеньке знайти в них.
Але, на жаль, нічого тут нема. Нічого не залишилось. Ось так вимирають цілі села. В загальному місцевість тут дуже класна. Тут е, йде пересічення областей Чернігівської та Київської. Тут прикольні села, е, класні краєвиди. Так що приїжджайте, дивіться, як воно все виглядає. Всім успіху!